Узяти до рук вперше зварювальний апарат або стати оператором верстату. Це можна зробити на базі Київської школи економіки. Навчальні тижні в аудиторіях, на теоретичних заняттях, потім практика і стажування. Перші 20 студентів вже готуються до випуску. Хто може долучитися до такого навчання? Які нові сучасні стандарти підготовки? Про все це далі у сюжеті.
Слідкуйте за кутом пальника.
Ось так початківці за допомогою системи віртуальної реальності вчаться тримати зварювальний апарат та виконують свої перші шви, поки що на комп'ютерній моделі.
Ми можемо підіймати захисний цей пристрій і опускати. Тим самим ми піклуємося про захист самого студента-зварника.
А це ергономічний зварювальний стіл. Конструкція дозволяє постійно наглядати за роботою студента та допомагати за потреби. На цьому виробничому майданчику все облаштовано так, щоб навчання було безпечним та ефективним.
Класичне зварювання, воно супроводжується гази, дим. В наших апаратах є вбудована витяжна система в сам пальник, тобто ти вариш, і він забирає все в себе. Далі, коли вони це напрацювали тут, у них є можливість зануритись в більш реальні умови.
Курс для майбутніх зварювальників запустили на базі Київської школи економіки 5 місяців тому. Тут же готують до роботи і операторів верстатів із числовим програмним керуванням.
Вибирайте тут відповідний інструмент. Це у нас перша фреза.
Альона має дві вищі освіти, втім півроку тому вирішила кардинально змінити професію. Тепер збирає дрони для наших захисників.
Захотіла трошечки розвиватися в цій сфері і десь складати вже більші дрони, долучитися от до складання більших якихось дронів, так, типу там «Шарк» чи «Валькірія». Для того, щоб працювати на таких заводах, потрібно знати станки ЧПУ.
Навчальні програми для профтехкурсів розробляють спільно з роботодавцями. Вони містять теоретичні та практичні заняття. Після навчання новоспечені фахівці продовжують вдосконалювати навички вже під час стажування у компаніях.
Вони вчаться працювати з коректорами, вчаться робити там надзвичайно якісь точні розміри, вчаться вимірювати це все різними вимірювальними інструментами, там штангенциркулем, мікрометром, нутромірами різними, індикаторами працювати, з магнітними стійками. Виходячи там уже з цих всіх вмінь, далі там на третьому, на четвертому завданнях і далі, вони вже такі, скажімо так, там на четвертий розряд якісь речі починають виконувати і вчаться вже там досить серйозні такі професійні речі робити.
Засновники наголошують, фахівців технічних спеціальностей в Україні під час війни критично бракує. Тож головна мета проєкту – швидко поповнити ринок праці кваліфікованими кадрами, а також забезпечити роботою вразливі групи населення, зокрема ветеранів та внутрішньо переміщених осіб.
Ситуація значно змінюється.
Підприємства і роботодавці, вони розуміють, що якщо ми хочемо все ж таки залучати людей в наш бізнес, треба щось змінювати, змінюють умови, змінюють зарплату. Населення це всього не одразу розуміє. І ми якраз працюємо над цим обізнаності і залучаємо людей на це навчання і допомагаємо їм працевлаштовуватись на ці підприємства.
Олександр вже завершує курс. Кілька років тому почав заробляти на життя обробкою алюмінію. Втім, профільної освіти не мав. Впевнений, таке навчання допоможе йому знайти кращу роботу.
Більшість роботодавців хоче досвідчених операторів високого рівня, які можуть налагоджувати, програмувати самостійно. Це навчання підвищує кваліфікацію і тим самим підвищує мою цінність на ринку праці. Я вважаю, що тепер я можу знайти працевлаштування за вакансію, які раніше мені були недоступні.
Нині профтехкурс від Київської школи економіки вже закінчують перші 20 студентів. До кінця літа організатори планують відкрити ще кілька груп та навчальних полігонів у різних регіонах. Зокрема, навчатимуть електриків та електронщиків. Заявку на участь можуть подати всі охочі віком від 18 років з повною базовою освітою. Навчання безкоштовне. Вероніка Ведмецька, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.